Мир вам, дорогі брати і сестри, дякую Духу Святому за цей час, що можу говорити правду, істину. Хочу почати зі слів, що чого немає записано в Біблії, а приписують, що це Боже, то це від сатани. Бог все сказав в своєму слові в Біблії, і за це слово заплатив високу ціну кров'ю Ісуса Христа. Брехня є на кожному кроці. Початок брехні – це відступлення Єви і Адама. Вони почули брехню і брехню прийняли. Йдучи до влади, депутати, президенти, мери, всі обіцяють нам фантастичні зміни. І насправді ми отримаємо ті фантастичні зміни, але щораз в гіршу сторону. А коли їм це скажеш, то ти виявляєшся ворог народу. На них не буду я дуже зациклюватися, але з людьми реально щось стається. Вони стають одержимі. Одержимість приходить, гордість в них приходить, а гординя – це від лукавого, від сатани. Захоплює їх мамона, жадоба до збагачення. Батько брехні сатана, обманщик. І ті, які брешуть, належать йому, брехні. Від Івана 8:44. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець, і батько неправді. Сьогодні результат брехні ми бачимо, як виводяться кошти, ті, які би мали працювати на країну, мали би будуватися заводи, мали би будуватися заводи по зброї, по дронах, по старлінках, по речах, які необхідні нашому війську. Ці речі коштують і ціну платять українці життям своїм. В духовному відбувається те саме. Коли тобі заміняють правду на неправду, перекручують, то куди тебе ведуть? Ведуть тебе на погибель. Римлянам 1:25. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали, і служили створінню більше, як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Господь вказує, кого людям потрібно боятися. Але вкажу вам, кого треба боятися. Бійтеся того, хто має владу, убивши, вкинути в гієну. Та кажу вам, того бійтеся. Замінили і дали людині вихід, як вона може спасатися. Придумали самі, що хрещенням дітей без віри можна отримати спасіння. Спасіння через заслуговування, через дотримування закону. І служать твориву більше, ніж творцеві. Це ідолопоклонство. Цей список може бути дуже довгий, але завжди стоїть питання, чому, навіщо, для чого, чому так навчають. Люди вчаться в академіях і пхають тотальний блуд людям. Корінь завжди є. Корінь їхнє серце. Що слухають, чим наповнюється, те вони віддають. Якщо б наповнювалися Словом Божим, вони б віддавали Слово Боже. А вони наповнюються переданнями старших, отців, інших махінаторів. Я написав таке слово. <clears throat> Ну, мені воно так пішло.
Від Матвія 12:34. Як ви можете мовити добре, бувши злі, бо чим серце наповнене, те говорить уста. А Матвія 15:19. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Світ лежить в гріху. Цей гріх тримає людину в темряві. Вона не бачить виходу, вона навіть не бачить, що вона в темряві. Але вихід є Христос. Івана 8:34. По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Що робити серцем, бо це дуже важливий орган. Давид просить, щоб Господь йому дав нове, чисте серце. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, каже Давид, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму внутрі віднови. Потрібні зміни, і ці зміни може дати <clears throat> тільки Бог. Книга пророка Єзекіїля 36, 26, 27. «І дам вам нове серце, і новий дух дам вам, і візьму з вашого тіла серце кам'яне, і дам вам серце плотяне, вкладу всередину вас мій дух, і зроблю те, що ви будете ходити в заповідях моїх, і устами моїми будете дотримуватися і виконувати». Заповіді Його – це заповідь ця, яку приніс Ісус Христос. Вона вписана в Івана 13:34. Це заповідь любові. Це заповіді, які Ісус Христос сам озвучив, а не ті заповіді, які приніс Мойсей. Теж від Бога для свого народу, для єврейського народу. І Господь прийшов, Ісус Христос, до єврейського народу, але Він дав посил учням: підіть і навчіть усі народи оцієї заповіді. <clears throat> Це пророцтво було сказане пророку Єзекіїлю і діє сьогодні. Це стало можливим завдяки крові Ісуса Христа. Вступив новий заповіт. Нове творіння, нова людина, один новий чоловік. Не я вже живу, а Христос живе в мені. Новий чоловік, новому чоловіку огидний гріх. Бо в ньому Христос, Христу огидний гріх. <clears throat> Як духовний, так і фізичний. Коли дізнається людина правду. Чи важко пізнати і навчитися? Потрібне бажання вашого серця. Твій особистий вибір. Дуже хочу навчитися. У мене є син Олександрик. Ви його знаєте. Розкажу про нього історію. Привіт, Олександрик. Кілька років назад ми йому купили велосипед. Він у мене такий дрібненький, з колесами збоку, додатковими, які підтримували його. І от ми його вчили їздити. Ну, я його вчив, мене вистачало на хвилин 15-20 максимум. Я на нього насварив, він той велосипед тягнув, плачучи додому. Тоді бабуся виходила, бабуся серце добріше, ніж в мене. І бабуся 2 години в кінець вулиці від початку до кінця з ним каталася. Олександрик не міг навчитися керувати, їздити на велосипеді. Ну, з колесиками він не їздив, а без колесиків він не їздив. Тут він підріз, ну, вже колеса треба точно знімати. Знімаємо йому ті колеса додаткові, які його баланс тримають.
І в мене нічого не виходить. Бабусі теж нічого не виходить, дідусь навіть не старався навчити. Ще мама його вчила, ну ніхто його не міг навчити. Так ми велосипед закинули, прийшла зима, ну треба його навчити. І знов по колу йде. У нас не виходить нічого. Ми забули про той велосипед, тут Олександр прибігає і каже: знімайте колесика. А що? Ну, мене зараз навчать їздити. Я кажу, йди до діда. Він пішов до діда, дідо йому зняв колеса, я забув про Олександра, виходжу через 2 години, мене дитина сама їздить по вулиці. Питання, як? Як, Олександр, ти навчився? Мене діти навчили. Діти мудріші від старших, які секрети знають. І він нічого не сказав. Вечором мене це, ну, мене питання, як? А він, виявляється, що є секрет, завжди є якийсь секретик. Виявляється, що його друг Ярема навчився їздити на велосипеді без коліс. І в нього бажання серця було навчитися вже. Вже він хотів. І він навчився. Все, в його бажання, в нього таке бажання було навчитися, він навчився. Майте бажання, як в дітей, навчитися правді. Хочу дуже навчитися, хочу попасти в Царство Боже, хочу бути сином, співпадкоємцем. Павло пише, біжіть так, щоб ви були перші на перегонах. <clears throat> Будьте як діти, Господь говорить. Просіть Бога, щоб Він відкрив, навчив, показав шлях. А він же показаний в Слові Божому. З нас кожен вчиться. Взагалі все описано в Діяннях 2.42, прочитайте його. Це вже для народжених згори. Хто не народжений згори, йому потрібно перебувати в Слові Божому. І потрібні люди, які будуть говорити істину, бо віра від слухання, але все має лягати на Євангелію, все має бути згідно Євангелія. І людина дійде до того, що вона зрозуміє, що потрібно їй народитися згори. Вона може прийняти народження згори, може впиратися, не прийняти, може просто не робити ніякий вибір. Не зробити вибір – це теж вибір. Бо хто не народиться згори, той не побачить Царства Божого. І є зразу відповідь, якщо ти не народишся згори, Об'явлення 20.15. А хто не знайдений, не знайшовся написаний в книзі життя, той укинутий буде в озеро огняне. Страшні слова. І знову питання, скільки вас там, недавно звучало. Бо у нас 1,2 мільярда. Так, ми чули, що у вас 1,2 мільярда, ви будете благословляти ЛГБТ шлюби. А чи свідчить вам Дух, що ви Христові, що ви спасені, чи записані ви в книзі життя? До Римлян 8.16. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. 8.9 Римлян. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в нас, а коли хто не має Христового Духа, той не його. Ми говорили священником, ми не будемо цього робити, але частку будете мати. Об'явлення 18.4. «І почув я інший голос із неба, який говорив: вийдіть із нього, люди мої, щоб не стали ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його». Нещодавно ми розбирали про 10 кар Єгипту, і, знаєте, там, напевно, не всі єгиптяни хотіли під ті кари попадати, але вони попадали чітко під кари, бо вони були спільниками фараона.
фараонові. На кінець хотів сказати, чи в вашій спільноті покладають руки. Хочу засвідчити, недавно у мене була температура 37,2, це дуже висока температура. Її можна прирівняти до пологів жінки. Це одна і та сама практично біль. Я поїхав на зустріч, я, їдучи на зустріч, подзвонив до брата Михайла, ми помолилися, брат Михайло звершив молитву. Я поїхав на цю зустріч, приїхав додому. Вечором вона в мене було 38,8, це практично вже <laughs> дуже важко, нереально важко, жінки таки не відчували. І ось я ліг спати без фервексів, інших таблеток. Зранку я проснувся і, слава Богу, та я не відчув цієї температури, вона відійшла від мене, я поїхав на молитву до братів і сестер. І ще одне свідчення, це, думаю, що хтось комусь потрібно, тому що я прийшов сюди я не говорив на загал, говорив окремо, але на загал не говорив ніколи. Я того якось не знаю. Не хотів говорити, сьогодні говорю. І коли я сюди прийшов, це мало хто знав, я прийшов сюди з депресією. Я з нею жився, в мене були таблетки відповідні, які я вживав. Тобто я жив з таблетками. І була здійснена молитва, наказ, щоб дух смерті покинув, і все. Поклали руки, наказали іменем Ісуса Христа. І слава Божа, я здоровий. Просто Божа дія. От Бог діє, от Він в діяннях діяв, в апостолів, учнів апостолів, і він діє далі так само. Так само він вчора, сьогодні і завтра той самий. Він діє, він хоче діяти через кожного. І ще хотів з вами поділитися, от у нас війна в країні. І я от зауважив таку річ, що коли на початку війська московитів оточили Київ з трьох сторін, в Харків війшли, в Херсон війшли, наші керівники країни постійно посилалися на Бога, що ось Бог все бачить, Бог за нас, Бог з нами. І ми дуже швидко бачили дію, як від Києва відступили, як від Харкова відступили, як від Херсону відступили. По суті, дуже, дуже, можна сказати, швидко відступили. Бо ворог страшний, там було 60 кілометрів тільки техніки йшло на Київ. А далі ми бачимо риторику наших керівників. Ми зустрічалися, ми вирішили, я домовився, я, я, я. Чи людина не взяла славу на себе? Чи не огорнулася тою славою, яка на початку віддавала Богу і говорила, завжди взивала до Бога. Бо страх був, бо ворог реально дуже, дуже страшний війшов. Віддавайте завжди славу Богу, бо Він віддав життя і Він дає життя. Прийміть слово обітниці, народіться згори. Це ваша перша перемога і це ваш день народження, справжній день народження. Амінь.
Амінь.